Після того, як урожай смородини чи аґрусу зібрано, більшість господарів схильні дати кущам відпочити і не чіпати їх до осені. Але насправді саме цей період найважливіший у догляді за рослиною. Кущ щойно віддав усі свої сили на вирощування ягід, і тепер йому потрібно допомогти відновитися. Якщо залишити все як є, старі та пошкоджені пагони почнуть тягнути поживні речовини, заважаючи новим гілкам формуватися. Тому обрізка після збору ягід – це не просто догляд, це справжнє лікування і омолодження куща. Смородина й аґрус – культури, що ростуть швидко й густо, і без контролю за кількістю пагонів за кілька років вони перетворюються на непрохідні зарості. У таких кущах мало світла, погана вентиляція, листя довше зберігає вологу після дощу, і через це грибкові хвороби, як от борошниста роса чи антракноз, розвиваються дуже швидко. Господар може помітити, що ягоди дрібнішають, а врожайність падає, хоча кущ ніби росте буйно. Це прямий сигнал, що без обрізки не обійтися. Саме після збору ягід у липні чи на початку серпня найзручніше бачити, які гілки плодоносили, а які лише заважають. Важливо розуміти, що обрізка – це не кастрація куща, а навпаки, допомога йому рости правильно. Молоді пагони, які виросли цього року, ще зелені, міцні, мають світлу кору, їх чіпати не треба. Натомість старі гілки, які вже темні, мають грубу потріскану поверхню і часто лежать майже на землі, виконали свою роль. Вони не принесуть більше якісних ягід, але продовжуватимуть відбирати поживні речовини. Такі гілки потрібно зрізати під саму основу. Якщо цього не зробити, то через 2-3 роки кущ почне старіти, ягоди з'являтимуться лише на кінчиках, урожайність різко впаде і доведеться викорчовувати рослину раніше, ніж належить. Ще одна причина проводити обрізку саме після збору ягід – це збереження здоров'я куща. Коли господар зрізає старі або пошкоджені гілки, він одночасно знищує потенційні осередки інфекцій і личинок шкідників. Часто саме в товстих старих гілках зимує попелиця, скляниця чи пильщик. Якщо такі гілки видалити і спалити, наступного року шкідників буде значно менше. У селі кажуть: «Не пожалів гілку, пожалів кущ». Це народна мудрість, перевірена десятиліттями. Після збору ягід у куща ще є кілька місяців теплого періоду, аби відновитися після обрізки. Нові пагони встигають визріти до осені і зміцнитися перед зимовими морозами. Якщо ж відкласти обрізку до весни, то навесні з'явиться загроза підмерзання зрізів, а рослина витратить частину сил не на утворення бутонів, а на загоєння ран.
Саме тому досвідчені садівники завжди говорять: обрізав улітку, зібрав ягоду восени. Це не лише про врожай, а й про здоров'я всього куща на багато років уперед. Обрізка також допомагає контролювати форму куща. Добре сформований кущ має від 8 до 12 сильних пагонів різного віку, від однорічних до чотирирічних. Старші за 4 роки гілки треба видаляти, бо вони майже не плодоносять. Завдяки цьому смородина чи аґрус отримує достатньо світла, ягоди визрівають рівномірно, не пріють і не обсипаються. Крім того, господареві легше доглядати за таким кущем, зручно збирати ягоди, поливати, обробляти від шкідників. Не менш важливо, що своєчасна обрізка дозволяє уникнути зайвої густоти, яка притягує вологу та холод. Узимку такі зарості частіше вимерзають, а навесні відтають довше. Якщо ж кущ правильно проріджений, повітря проходить між гілками вільно, а сонце швидше прогріває землю. Це означає, що весняне пробудження почнеться раніше, і вже на початку літа господар побачить здорові, сильні пагони. У народі кажуть, що кущ смородини любить, коли до нього рука господаря доходить тричі на рік: навесні, щоб оживити, влітку, щоб омолодити, і восени, щоб укріпити перед зимою. Тому обрізка після збору ягід – це саме той літній дотик турботи, без якого не буває доброго наступного врожаю. Вона частина великого кола сільського року, де кожен етап має своє значення. Як селянин не кидає поле після жнив, а готує його до нового сезону, так і кущ потребує уваги після збору плодів. Отже, обрізка після збору ягід – це не просто робота для краси куща, це стратегічний крок для майбутнього врожаю. Правильно проведена, вона забезпечує здоров'я, молодість і довговічність смородини та агрусу. І хто влітку не полінувався взяти секатор, той наступного року побачить, що праця ця не марна, кущ віддячить повними соковитими китицями ягід. Обрізка смородини та агрусу після збору ягід – справа, яка потребує уважності, терпіння і певного розуміння, що саме відбувається з рослиною у цей період. Після того, як урожай зібрано, кущ уже не витрачає сили на формування ягід, а починає готуватися до нового циклу росту. Саме в цей час господар має допомогти рослині правильно перерозподілити поживні речовини, залишити ті гілки, які дадуть добрий приріст наступного року, і забрати ті, що лише забирають сили.
Для цього існує кілька перевірених методів, які не потребують складних знань, але вимагають уважності до деталей. Передусім потрібно озброїтися якісним інструментом. Найкраще користуватися гострим секатором або садовою пилкою для товстих гілок. Тупий інструмент не зрізає, а рве гілку, через що утворюється рвана рана, що погано загоюється, і може стати місцем потрапляння інфекції. Добре, якщо господар перед роботою протре леза спиртом або хоча б окропом, це проста міра, але вона захистить кущі від зараження. Дехто у селі має окремий секатор для здорових рослин і інший для тих, що колись хворіли, щоб не переносити хворобу. Обрізку варто проводити у суху, неспекотну погоду, найкраще вранці або під вечір, коли сонце вже не таке активне. Якщо обрізати у спеку, рослина втрачає більше вологи через свіжі зрізи. Найперше видаляють старі, темні потріскані гілки. Зазвичай це ті, яким більше 3 або 4 років. У смородини старі гілки легко впізнати. Вони товсті, мають сірувату кору і мало молодих відгалужень. В агрусу це ті, що лягають майже на землю або ростуть усередину куща, створюючи тінь. Такі гілки слід зрізати повністю біля самої основи, не залишаючи пенька. Якщо залишити навіть невеликий відрізок, він висохне і стане притулком для комах. Коли старі пагони видалено, далі переходять до проріджування середини куща. Тут важливо залишити лише ті гілки, що ростуть назовні, утворюючи форму чаші. Усередині має бути вільний простір для циркуляції повітря. Якщо гілки переплітаються або труться одна об одну, одну з них треба зрізати. Це запобігає травмам кори, бо в таких місцях часто з'являються тріщини, де заводяться хвороби. В ідеалі після обрізки світло має легко проходити крізь кущ, але він не повинен виглядати голим. Далі увага до молодих пагонів. Однорічні – це ті, що виросли цьогоріч, мають світлу кору, гнучкі й здорові. Їх треба залишати, але якщо їх занадто багато, можна залишити 5-6 найсильніших, а решту видалити. Надмірна кількість молодих гілок теж шкодить. Вони загущують кущ, а ягоди тоді формуються дрібні й несолодкі. Досвідчені садівники кажуть, ну, краще менше та міцніше. Це стосується і смородини, і аґрусу. Після основної обрізки треба уважно переглянути кущ на наявність сухих, пошкоджених або хворих гілочок. Іноді вони малопомітні, мають зморщену кору або почорнілі кінчики. Такі частини треба обов'язково видалити, бо вони можуть бути заражені грибковими спорами чи шкідниками.
Зрізані гілки не варто залишати поруч із грядкою. Їх потрібно спалити або винести подалі, щоб не стали джерелом зараження. Корисно після обрізки підживити кущ. Земля під ним уже виснажена після плодоношення, тому слід дати рослині сили на відновлення. Добре підійдуть органічні добрива: перегній, компост або настій кропиви. Можна також внести трохи деревного попелу, який збагачує ґрунт калієм і фосфором, потрібними для закладання нових бруньок. Головне – не перегодувати, бо надлишок азоту дає буйне листя, але слабкі пагони. Ще один важливий момент – догляд за зрізами. Якщо гілка товста, зріз обов'язково треба замазати садовим варом або просто деревним вугіллям, щоб рана не залишалася відкритою. Це особливо важливо в дощову погоду. Невеликі зрізи на молодих гілках зазвичай затягуються самі, але якщо господар помітив підтікання соку, краще теж змастити. Після обрізки варто оглянути кущ загалом. Правильно сформований кущ має виглядати вільно, рівномірно, без хаотичних гілок. Добре, коли гілки ростуть у різні боки, не заважають одна одній і не торкаються землі. Якщо після роботи кущ виглядає трохи порожнім, не треба хвилюватися, уже за кілька тижнів він обросте новими листками. Існує ще один метод, який практикують досвідчені господарі – поступове оновлення. Вони не зрізають відразу всі старі гілки, а видаляють лише третину щороку. Таким чином, кущ завжди залишається частково молодим і не переживає стресу від різкої зміни. Цей спосіб підходить тим, у кого багато старих кущів, які шкода сильно обрізати відразу. Обрізка – це ще й спосіб сформувати зручну висоту куща. Якщо гілки надто високі, їх можна трохи вкоротити, обрізавши над сильним бічним відгалуженням. Це стимулює утворення нових пагонів нижче зрізу. Але обрізати верхівки бездумно не варто. Смородина і аґрус плодоносять саме на коротких бічних гілочках, тому головне – не зменшити кількість плодових бруньок. Коли всі роботи завершено, кущ потрібно добре полити. Це допомагає корінню швидше засвоїти поживні речовини, особливо якщо після обрізки вносили добрива. Землю під кущем бажано замульчувати травою, соломою або торфом, це утримає вологу і не дасть рости бур'янам.
Отже, правильна обрізка після збору ягід – це не просто зрізання зайвого, це ціла система дій, що підтримує баланс між молодими і старими гілками, захищає від хвороб і формує здорову структуру куща. І хоча робота ця потребує часу, вона окупається сторицею. Адже кожна правильно зроблена обрізка – це запорука щедрого врожаю на наступний рік. У селі завжди говорили, що обрізка смородини й аґрусу – це не просто робота, а ціле мистецтво, яке передавалося з покоління в покоління. Старі господарі ще пам'ятають, як у дитинстві їм довіряли стояти поруч із дідами, коли ті брали в руки старий залізний секатор або навіть звичайну пилку. Кущ оглядали довго, ніби знайомого, а потім вирішували, яку гілку залишити, а яку пустити під ніж. Дід завжди казав: «Не дивись на кущ очима, дивись серцем. Якщо бачиш, що гілка втомилась, дай їй відпочити». І справді, обрізка – це не бездумне зрізання, а розмова з рослиною, розуміння її стану. Колись, ще до поширення секаторів, обрізку робили ножами або невеликими сокирками. Це була клопітка справа, але кожен зріз робили з особливою точністю. Після обрізки гілки не викидали, а сушили на сонці, ними розпалювали піч або топили баню. Навіть сухі рештки не йшли намарно. А щоб кущ краще ріс, господарі розсипали під ним попіл із цих самих гілок, кажучи, що з рідного попелу і нова сила родиться. У цьому була своя правда: попіл дає калій і фосфор, корисні для майбутнього плодоношення. Старі люди також вірили, що кущ треба обрізати з настроєм. Не можна цього робити, коли серце важке чи коли посварився з кимось. Казали: як обріжеш із злістю, то й ягоди дрібні будуть. Ці слова, можливо, звучать як забобон, але в них є мудрість. Рослина справді реагує на ставлення господаря. Коли людина робить роботу уважно, спокійно і з вдячністю за врожай, то і кущ відповідає добрим ростом. Є й народні прикмети, пов'язані з обрізкою. Наприклад, у деяких селах Західної України господарі не беруться за обрізку, якщо дме сильний вітер, кажуть, що вітер забере силу куща. А в центральних областях вважали, що найкраще різати після заходу сонця, коли роса тільки починає виступати. Вірили, що тоді кущ спокійніший і зрізи загоюються краще.
І хоча наука не підтверджує ці прикмети, проте господар, який дотримується усталених звичаїв, завжди робить усе вчасно, бо то частина сільського ритму життя. Щодо методів, то ще наші діди знали, що смородина потребує регулярного омолодження. Кущ, який не обрізали 3-4 роки, дає ягоди тільки на верхівках, а внизу стоїть ліс сухих гілок. Тому колись восени або після збору врожаю дід завжди казав: «Зніми старе, народиться нове». Він зрізав кілька товстих гілок біля самої землі, а з весни з'являлися нові сильні пагони, які за 2 роки вже давали повноцінний урожай. Цей метод простий, але дієвий, і сучасні господарі теж користуються ним, хоч тепер замість пилки сучасний секатор, а замість попелу мінеральні добрива. Цікаво, що в різних місцевостях селяни мали свої підходи. На Поліссі, де земля волога, кущі часто ростуть густіше, тому там обрізають сильніше, щоб дати більше повітря. А на півдні, де спека, навпаки, залишають трохи більше гілок, щоб ягоди не пекло сонце. У Карпатах господарі навіть формували кущі так, щоб середина була відкрита, а гілки утворювали ніби коло. Кажуть, щоб вітер колесава не ламав. Були й цікаві народні хитрощі. Наприклад, після обрізки багато хто підсипав під кущ стару солому або гілки з кропивою, щоб утримати вологу. А деякі господині навіть поливали смородину сироваткою, вважаючи, що це підживлення для душі куща. У цьому теж є сенс. Молочна сироватка містить кальцій і допомагає ґрунту ставати менш кислим, що смородині дуже подобається. Звісно, з часом народні методи почали поєднувати з сучасними знаннями. Тепер господарі розуміють, чому саме треба обрізати старі гілки. Бо в них менше активних бруньок, поживні речовини розподіляються нерівномірно, і врожайність падає. Але суть не змінилася, навіть сучасний агроном, маючи наукову освіту, повторює те, що казали колись: без ножа кущ старіє. Є й приклади, коли люди нехтували обрізкою, а потім шкодували. В одному селі на Київщині одна господиня мала чудові кущі аґрусу, але жаліла їх різати. Та вони ж такі гарні зелені. Через кілька років ягоди стали дрібні, кущі розрослися так, що збирати було важко. Тільки коли вона послухала поради старого сусіда і обрізала половину старих гілок, наступного літа побачила різницю. Кущ ожив, ягоди стали великі й солодкі, вона потім казала. Боялася різати, а треба було лікувати.
Є й зворотні історії, коли обрізали надто багато. У деяких молодих господарів рука не знає міри, і вони зрізають усе, що здається старим. А потім дивуються, що на наступний рік кущ ледь випускає листя. Тому досвідчені люди кажуть: різати треба з головою, а не з розгону. Народна наука проста, але мудра. Обрізка – це як оновлення людини після тяжкої праці. Як тіло потребує відпочинку, так і кущ потребує легкості. Старі гілки, виснажені й хворі, відтягують життя, а нові дають надію на врожай. І саме після збору ягід, коли вже підведено підсумок сезону, приходить час наводити лад, прибирати зайве, щоб залишити найцінніше. Це і є той принцип, що лежить в основі сільського господарювання. Не шкодуючи старого, дбаєш про майбутнє. Отак покоління за поколінням селяни навчились бачити у кущах не просто рослини, а живу істоту, що потребує догляду. Кожен зріз – це, по суті, турбота. І навіть сьогодні, коли технології пішли далеко вперед, коли можна купити будь-який препарат чи знаряддя, справжній господар усе одно дивиться на кущ очима свого діда, згадуючи старе правило: не залишай смородину на призволяще після збору ягід, вона віддячить сторицею. Обрізка смородини і аґрусу після збору ягід – це не одноразова робота, а частина постійного догляду за садом, і результат її видно не одразу, а через рік-два. Та той, хто систематично дотримується правил, завжди помічає різницю. Кущ росте рівно, ягоди більші, листя густе, а хвороби обходять стороною. Після обрізки рослина ніби полегшено зітхає, позбавляючись старого і віджившого, і вже через кілька тижнів починає нарощувати нові пагони. Саме цей момент – найкраще свідчення того, що господар зробив усе правильно. Головне – не боятися ножа, але й не перетворювати обрізку на бездумне різання. Кущ – живий організм, і кожен зріз має значення. Якщо обрізати надто пізно, восени, коли вже холодно, рослина не встигне загоїти рани, і в мороз вони підмерзнуть. Якщо обрізати занадто рано, одразу після збору ягід, у сильну спеку, кущ може втратити багато вологи. Тому важливо вибрати золоту середину – теплий, але не гарячий день, коли рослина вже відпочила після плодоношення, але ще має сили відновитися. Щоб не наробити помилок, варто дотримуватися простого правила. У кущі смородини чи аґрусу завжди повинно бути кілька поколінь пагонів.
Однорічні – молоді, що ростимуть наступного року, дворічні – ті, що дадуть основний урожай, і кілька старших, які ще можуть плодоносити, але вже готуються до видалення. Таким чином кущ постійно оновлюється, не старіє і не перевантажується. Якщо ж залишити лише старі гілки, урожайність впаде, а якщо зрізати все під корінь, доведеться чекати кілька років, доки він відновиться. Багато господарів після обрізки роблять ще одну добру справу – розмножують кущ. Зі зрізаних гілок можна зробити живці, вибирають молоді, здорові пагони, обрізають їх під кутом і висаджують у вологу землю. Якщо поливати і прикривати від сонця, вони швидко приживаються. Таким чином, обрізка не тільки оздоровлює старі кущі, а й дає початок новим. І це теж частина народної господарської мудрості. Нічого не має пропадати марно. Після обрізки варто уважно спостерігати за кущами. Якщо через кілька тижнів з'явилися сильні молоді пагони, це добрий знак. Але якщо гілки починають чорніти або в'янути, значить, або інструмент був нестерильний, або залишилися заражені частини. Тоді треба негайно зрізати хворі місця ще раз і обробити зріз деревним попелом або садовим варом. Не можна чекати до весни, бо хвороба за зиму може знищити весь кущ. Обрізка також має значення для підготовки до зими. Кущ, у якого прибрали старі, поламані чи загущені гілки, менше накопичує вологи, а значить, краще переносить морози. Молоді пагони, які залишили, визрівають міцними, дерев'яніють до холодів і не ламаються від снігу. Тому після обрізки кущ слід полити востаннє перед осінню, замульчувати землю навколо, щоб зберегти тепло, і більше не турбувати до весни. Щоб уникнути поширених помилок, треба пам'ятати кілька дрібниць. Не варто залишати пеньки після зрізу, вони не дадуть нових пагонів, а лише загниватимуть. Не можна обрізати мокрі гілки після дощу. У вологу погоду зрізи довше гояться. І не слід робити обрізку щороку однаково. Спочатку уважно подивіться, як поводиться кущ, які гілки сильні, які відплодоносили, і вже тоді приймайте рішення. У кожної рослини свій характер, і господар, що знає свої кущі, ніколи не помилиться. Добре також вести прості записи, коли проводилася обрізка, скільки старих гілок видалено, які були результати наступного року. Це допоможе з часом помітити закономірності і підібрати найкращий момент саме для своєї ділянки. Адже навіть у межах одного села умови можуть різнитися. У когось ділянка в низині, у когось на пагорбі, і строки роботи різні.
Якщо підсумувати всі поради, то можна сказати просто: обрізка – це запорука довголіття куща. Вона забезпечує рівномірне плодоношення, здорове листя, велику ягоду і легкий догляд. Це робота, яка потребує розуму, терпіння й турботи. Кожен господар, що робить її з любов'ю, помічає, що сад ніби оживає. І коли через рік кущ рясно вкривається блискучими ягодами, серце радіє, бо, знаєш, не дарма витратив час. Отже, головні висновки прості: обрізати треба щороку після збору ягід, зрізати старі, хворі, зайві гілки, дбати про чистоту інструментів і здоров'я куща, не шкодувати старого, щоб дати місце молодому. А ще пам'ятати, що кожна така робота, зроблена своїми руками, приносить користь не тільки рослині, а й душі. Бо догляд за садом – це спілкування з природою, а природа, як добра сусідка, завжди віддячує тому, хто її поважає. І коли наступного літа господар знову нахиляється до куща, щоб зібрати першу жменю ягід, він відчуває: усе зробив правильно, усе було недарма.